Недавно гражданин подходит на, я на прогулке и говорит, Арестович говорит, хочу тебя переехать. Я говорю, дедушка лет за шестьдесят такой, да, и так далее. Это происходит в одном иностранном государстве. Я говорю, за что? Он говорит, потому что ты предал Украину.
Если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана.
Блин. Там еще взрывается!
По пострадавшим. К огромному сожалению, есть погибшие.
Печальная новость из Брянска. Глава региона Богомаз сообщил, что сорокатрехлетний мужчина, раненый в результате удара В С У по городу двадцать седьмого июня, скончался в больнице.
Смотря как на центральном телевидении себе позволяют говорить «желаете воевать?», я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
Это та же набережная Валенсии, где я встретился с Арестовичем. Он испугался, вы не поверите, ну он испугался, задрожали руки, упал телефон, покрылся экран сеточкой, ну разбился телефон.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це в нас не просто якийсь там випуск російської антипропаганди. Ні, ні, це буквально пекло для ворогів. Це стільки пострілів, вибухів, стільки красивих кадрів, що я навіть не знаю, із чого почати і як би так швидше вам все розказати. Тож, на старті, як завжди, не забувайте нас підтримати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, ходіть обов'язково в опис до нашого випуску. Знаєте, що там лежить? Звісно, знаєте. Посилання на наш збір в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. І про Донецький напрямок ми, звісно, сьогодні поговоримо. Але перш за все я закликаю всіх і кожного допомогти нам забезпечити безпеку нашим військовим. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат з будь-якого куточку світу має значення і дуже і дуже нам допомагає. Ну і одразу хочу сказати, що сьогодні справді буде багато чого. Але одна із сенсацій, яка безпосередньо не стосується територіально України, вона безпосередньо пов'язана із колишнім співробітником Офісу президента. Арестович ледь не потрапив під дружній вогонь, уявіть собі, в самій Іспанії. Ого! Яка таємна операція привела розвідника та актора в одну із країн НАТО? Чи справді Олексій там приймає не тільки сонячні ванни, а й справжні воєнні рішення? І хто збирався відмудохати кандидата у президенти України? Ви дізнаєтеся зовсім скоро. Ну а поки ми почнемо із того, як ми відмудохали орків і з того самого Донецького напрямку.
Ви часом не пам'ятаєте, хто все ж таки увесь цей час бомбив Бамбас? Бо стільки вже води утекло з тих пір. Якщо читати методички Москви, то у чотирнадцятому році Україна спочатку напала на Донбас. Потім у двадцять другому році планувала знов напасти на Донбас. Отак Кремль і маніпулював усі ці роки сходом нашої країни, як циган сонцем. І зрештою, Росія таки остаточно привела війну на територію Донбасу. Тож цієї ночі тимчасово окупований схід трошки відхопив. Ну, а якщо бути точним, то відхопили воєнні об'єкти. Є повідомлення, що в Донецьку було влучання в будівлю, де за чутками займалися виробництвом, по-перше, дронів і засобів радіоелектронної боротьби, зокрема інститут кольорових металів, де і збирали безпілотники, якими потім атакували інші території України. Ну і також згадується чотири прильоти, ймовірно, із застосуванням Storm Shadow по штабу восьмої загальновійськової армії Російської Федерації. Storm Shadow, нічого собі, та? Ми щось досить давно не чули про них, а як же оце всі ракети перехоплені, все в безпеці, протиповітряна оборона аналогів нет. І звідки це цікаво в нас такі солодкі цукерочки для окупантів? Хм.
Не выходите сильно.
Это район центрального универмага.
На, Таня, уйдите от балкона, ради бога. Да уходим.
Але ж зачекайте, Донецьк – це ж не увесь схід нашої країни, правда? Ми ж не могли лишити без уваги й інші наші міста. А як же Луганськ? У Луганську, за попередніми даними, прильоти зачепили інфраструктуру російської армії, зокрема логістичні об'єкти. Керівник Центру протидії дезінформації підтвердив ураження логістики окупантів. Ну а тепер увага! Черті, демони, орки та рашисти, тобто російські ЗМІ, після цієї ночі чомусь все це називають якимись терактами. Слухайте, а я то була переконана і впевнена, що це С В О?
Третий. Глянь, видишь?
Угу, вот он.
Туда же.
И туда опять что-то. Это туда.
Это куда?
Это вот туда, по-моему.
Туда же, да?
Ля, капец.
Ну і нехай наші вороги на нас не ображаються. От правда, хай не тримають зла. Ну в нас же в Конституції написано: Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна. А що про Крим? Ви думаєте, ми забули цієї ночі? Тож, очевидно, сьогодні ми постукали й туди. Наші бобри успішно розгризли російські системи протиповітряної оборони в окупованому Криму. Ну, бобри – це наші дрончики, наші пташки.
Поки росіяни, як правило, кожної ночі, якщо і розвалюють, то хіба що наші хати своїми дронами, ми кожен раз виносимо їхні суперцінні воєнні об'єкти. Давайте рахувати разом, що відбувалося в цьому антивоєнторгу, де росіяни не придбали, а навпаки втратили. Тож, із втрат на півострові у металобрухт перетворилися Панцир С один, улюблена їхня установка, Р Л С «Ніобій», береговий Р Л С «Печора», Р Л С противника Г і навіть винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. До речі, це досить такі скромні підрахунки, а все через те, що кожен раз потрібна ще і ще додаткова верифікація, ну, щоб точно бути переконаним, що ці об'єкти знищені. Тож ми будемо чекати ще уточненої інформації. І хто не знав, то Ижевск – это, конечно, не Украина, это очевидно. Но и там тоже сегодня были мы. Мы вообще сегодня много где успели побывать. На этот раз дроны С Б У поразили завод «Купол» в Ижевске, производящий З Р К «Тор» и «Оса», ну а также беспилотники для армии России, которые куда отправляются? Правильно, к нам с вами. Кстати, этот Ижевск находится в такой заднице России, в республике Удмуртия. Расстояние до цели составляет тысячу триста километров. Зафиксировано по меньшей мере два попадания дронов С Б У по корпусам завода, после чего вспыхнул пожар. То есть вы понимаете, что каждый раз, с каждым дроном, каждым полетом мы увеличиваем дистанцию и нашу руку, куда мы можем достать.
Блин. Там еще взрывается.
Хм.
Дрон. Ёб твою мать, дрон. Охренеть. Блять.
Вот интересно, а если спросить недорогих россиян, смотрите, украинские дроны не будут к вам прилетать, если не будут прилетать российские дроны к нам. Вы на это согласны? Что бы они ответили? Хотели бы они терпеть и продолжать бить по Киеву, или все-таки своя шкура ценнее? Ну и это же надо такое. То я, знаете, о чем подумала, как все-таки все стремительно за эти годы полномасштабной войны меняется. Мы раньше максимум знали, ну, о существовании кого? О губернаторе Гладкове из Белгородчины. Ну или знаем Хинштейна с Курской области. Так они вот с нами буквально через границу. И их регионы первыми узнают о том, что СВО идет по плану. Ну а теперь нам нужно изучать в лицо еще и главу Удмуртии, я напомню, которая находится на расстоянии в два с половиной раза больше или дальше, чем Москва. Ну а теперь нам нужно еще и изучать в лицо и главу Удмуртии, которая находится, я вам напомню, в два с половиной раза дальше, чем, например, Москва. Неужто ли действительно вся Российская Федерация в опасности из-за Украины и НАТО? Может быть, даже Сибири приготовиться?
Друзья, еще раз приветствую, информирую вас о текущей ситуации, связанной с атакой нашего предприятия по пострадавшим. К огромному сожалению, есть погибшие и есть тяжело раненые.
Ой. Ой.
Сейчас оказывается вся необходимая помощь им в больнице города Ижевска.
М.
А с пострадавшими работают психологи. О всех новостях буду вас оперативно информировать. Спасибо.
Якось дивно. Про всі прильоти по території Російської Федерації російська пропаганда воліє якось утриматись, не розповідати. Якщо і згадують, то винятково і тільки про тимчасово окуповані українські території. Головний молочник Росії, в якого кожен раз, як тільки російські ракети падають на київські будинки, а йому вважається, що набабучилась ряженка, закликає увесь світ. ООН, Гаагу, Брюссель захистити мирних російських воєнних окупантів, які потрапили під обстріл нацистських та британських ракет на окупованих територіях. Не можна. Не можна вбивати ординців, що перебували в штабі восьмої загальновійськової армії Російської Федерації. Ну, нельзя. І лічильник все ж таки, виявляється, ніхто не стопав на восьми роках данблення. І останні роки, друзі, теж повісили на нас із вами. Тож тепер не плутайте. Якщо раптом що, треба говорити, де ви були всі ці вісім років і хто одинадцять років донбив Бомбас.
Печальная новость из Брянска. Глава региона Богомаз сообщил, что сорокатрехлетний мужчина, раненый в результате удара ВСУ по городу двадцать седьмого июня, скончался в больнице. Один человек погиб, семеро пострадали в Луганской Народной Республике в результате ночных и утренних атак ВСУ. Погибшему было восемнадцать лет, сообщает глава Луганской Народной Республики Пасечник.
М.
Уполномоченный по правам человека в России Татьяна Москалькова призвала мировое сообщество серьезно отнестись к данным ООН об убийствах и пытках э, Со стороны ВСУ и осудить террористический режим в Киеве. Ну, у меня лично есть большие сомнения в том, что это произойдет, хотя бы по той лишь причине, что одиннадцать лет, в общем, всем этим историям.
Мгм.
Ну, хорошо, давайте будем считать десять.
Ой.
С две тысячи пятнадцатого года. Давайте уже... Хотя как мы можем считать с две тысячи пятнадцатого, извините, Одесса, две тысячи четырнадцатый год. И война на Донбассе тоже две тысячи четырнадцатый. За это время уже слепой мог бы прозреть. Уже можно было бы сделать коррекцию зрения какую-нибудь.
Мгм.
Но только не в случае со всей этой публикой. Я абсолютно не верю в какую-то относительно маломальски вменяемую реакцию. Может быть, это там для кого-то прозвучит плохо, и кто-то еще там в какую-то веру во что-то сохраняет, я не верю. В принципе.
Слухайте, така зараз г- ідея в голову прийшла банальна, така наївна, така, знаєте, хуторська. А може, для того, щоб зберегти життя людям, треба війну скінчити, СВО завершити. Ви ж можете, як Аятола Хаменеї, просто сказати, що ви перемогли. І Україну, і НАТО, і Америку, всі всесвіти, і галактики. Але ж ні. Ну, які там люди в Донецьку, Луганську, господи, та хто буде їх рахувати? Зараз для Росії проблеми виглядають геть інакше. Второй день несется международный скандал между Москвой и Баку. Вчера Азербайджан арестовал двух агентов Эф Эс Бэ. Которые, интересно, а чем же они занимались в Азербайджане, правда? Смотрели на шпили, прикрывая журналистскими удостоверениями. М, да, мы поверили, мы знаем, как работают российские агенты. И тут такое началось. Чтобы долго, друзья, не затягивать, потому что я, конечно, об этой истории могу рассказывать до бесконечности. Соловьев уже угрожает Баку СВО. А вы что думали? Арестованные псевдожурналисты из холдинга Маргариты Симонян, они что, не русскоговорящие, что ли? Что русскоговорящих в Азербайджане нету других? Еще пока, правда, без орешника, но мы же с вами понимаем, что это временно, но уже практически с расчехленными искандерами. И вот эта вот коронка наша любимая, которую россияне так любят использовать, а впервые мы это услышали против нас. Мы бровь только поднимем, и такое будет. Я прошу прощения, какую именно бровь? Мы вам уже глаз выбили и второй добиваем. Вы уже на, кош- на костылях в мясные штурмы идете на украинских фронтах.
Соловьев, кажется, просто забыл, что он говорит не о каком-нибудь губернаторе российского региона, даже не о шестерке Лукашенко. Он говорит о президенте другого, суверенного государства, которое не только помидорами торгует, господи, какая же это низкая попытка оскорбить, а еще и, например, о, точно, нефтью и газом. И Баку, мне кажется, с удовольствием бы заменили Россию везде, где Москва все еще торгует.
Напомнить, что при всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана. И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из Азер... России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая триста километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет. Когда нам пытаются предъявить обиды, хочу напомнить, что мы до сих пор так и не получили ответ о том, кто сбил наш вертолет. Мы не получили ответ о гибели наших миротворцев. Мы каждый раз относимся к бывшим советским республикам, как будто это оставленные жены с детьми. По-моему, нам пора действовать с позиции наших национальных интересов. Мы не позволим раздувать национальную тему в России ни под каким соусом и ни под каким видом. Но мы и не позволим абсолютный беспредел по отношению к российским гражданам, которые волею судеб работают или находятся на территории сопредельных государств. Мы всегда готовы к добрососедскому диалогу, но не надо наше терпение воспринимать за слабость. У некоторых стран уже из-за этого были проблемы, которые наивно считали, что они могут себе позволить, а потом горько об этом жалели. Поэтому я считаю, что деятельность английских спецслужб на территории Азербайджана и турецких, направленные на дестабилизацию, в конечном итоге приведет только к одному – к немыслимым потерям и трагедии для здравомыслящих жителей Азербайджана. Поэтому советую всем успокоиться, прекратить нести чушь. Дело по банде, подозреваемой в убийствах азербайджанцев, находится на контроле руководителя Следственного комитета России господина Бастрыкина. Никакое давление не поможет.
А любые противоправные действия по отношению к нашим гражданам будут встречены вначале симметрично, а потом мы можем найти и иные возможности в нашем арсенале, включая и торговые. И тогда я посмотрю с большим интересом, а куда пойдет весь товар из Азербайджана? В Европу? Он, конечно, там очень востребован. Прям очень. Я прям вижу европейские рынки, которые стремятся купить все возможные бакинские помидоры.
Я вперше в житті щиро сподіваюся, що Соловйов не буде зупинятися на досягнутому. Я щиро сподіваюся, що він буде й далі копати рів між Росією та Азербайджаном. Ну і зрештою, звісно, ніхто і не сумнівається, що відповідь за... від Баку не забариться. А зрештою, я так подумала, що добре в Росії бути хіба що агентом Ф С Б. Бо ви ж знаєте, що ніколи, ніколи в Росії ні за кого не боролося, окрім як за своїх агентів. Саме так вони паляться ще більше. А в мене є безліч підтверджень тому, що на всім, на всіх інших росіяни просто плювали. Як гарматне м'ясо, наші люди із окупованих територій так званих самопроголошених Ел Де Ен Ер були потрібні Росії, російській армії. А от як герої, що гордо повертаються, наприклад, із полону назад додому в Росію, чомусь ні. Як так? Ну, війна ж, наскільки я пам'ятаю, почалась, аби захистити русскоговорящих жителів Донбаса. А тепер самі зетватники розповідають, що їх з полону забирають, дай Бог, останніми. А знаєте чому? Бо вони чужі, бо вони не руські, вони українці. Тобто, що ж це виходить? Не було масових виходів людей із російськими прапорами, квітами та хлібом на початку повномасштабного вторгнення Росії, як вони сподівалися, та що вся Україна чекає тут Росію, їхню армію. І виходить, що Росію ще й не люблять на окупованих територіях. Переходять на бік України. А як же, як же, наприклад, референдуми? А як же люди Донбасу зробили свій вибір? Невже Путін збрехав?
Д Н Р и Л Н Р не все так просто. У многих сохранились украинские паспорта, и в плену они вновь переходят на сторону Украины. Частые случаи предательства. Как мне сказали в Министерстве обороны, существует негласное указание в первую очередь возвращать из плена русских солдат. Соответственно, списки составляются так, чтобы первыми на обмены шли наши десантники и гвардейцы, а уже в последнюю очередь мобилизованные в народную милицию Д Н Р и Л Н Р.
А помните вот это легендарное «Путин, введи войска» ввел, правда? Хапнули все. Ну і на завершення, те, що ми анонсували, і те, що ми вам обіцяли. тридцять четвертий вихід Арестовича за ленточку ледь не зробив найвідомішого українського розвідника двохсотим. Ось яка ця небезпечна робота тримати іспанський батальйон. Виявляється, українці за кордоном вже визначилися, чи готові вони голосувати за Альошу як кандидата у президенти України. Спойлер – ні. Чомусь нікому не подобається Пацюк, що втік, ну а тепер із безпечних, тихих країн вчить Україну, як родину захищать. А краще, за його словами, все ж таки Путіну все здать. Тож просто на вулиці до Льошеньки вже навіть електорат підходить і навіть дуже конкретно висловлює свою антипідтримку і антипатію. Ну а Арестович, виявляється, що не тільки боягуз та брехло, він ще й ляпало, яке просто забуло, що в еру інтернету за кожне сказане слово, за кожну заяву треба тягнути.
Я на прогулке, и говорит, Арестович говорит, хочу тебя переехать. Я говорю, дедушка лет за шестьдесят такой, да, и так далее. Это происходит в одном иностранном государстве. Я говорю, за что? Он говорит, потому что ты предал Украину. А по нему видно, это вот так переживают люди, которые сначала были поклонниками. И такая жена его с авоськой маячит вдалеке. Я говорю, вы вот действительно хотите сейчас скандала, полиция, вы же понимаете, что кончится депортация.
Это та же набережная Валенсии, где я встретился с Арестовичем. Это тот дедушка шестидесятисемилетний, который подошел к тебе, Алексей, и спросил: твоя тридцать четвёртая вылазка за линию фронта? Ты начал блеять, что-то вы хотите со мной поссориться, за что я тебе сказал, я тебя просто хочу ударить по лицу. Он испугался, вы не поверите, ну он испугался, задрожали руки, упал телефон, покрылся экран сеточкой, ну разбился телефон. <clears throat> И когда я на него замахнулся, он так прикрылся, мне очень жаль. Рядышком стояла моя жена, шестидесятитрёхлетняя красавица. Вот, она очень жаль, что не засняла всего этого позора. Наверное, он наложил штаны все-таки. Так что, Алексей, бойся ходить по европейским городам, по набережным, чтоб такие дедушки, как я, такие дедушки и такие бабушки, как моя жена, не отхлестали тебя авоськами.
Оце я розумію, гарний старт передвиборчої кампанії. Невідомо, чи Олексій Арестович коли-небудь до цього дотягне. Але в цілому, друзі, я закликаю всіх не втрачати пильність. Через війну і повномасштабну агресію українці нині перебувають скрізь по світу. А там трапляються і наші вороги, тож не соромтесь. Дійте теж у тому числі. Сказати, не обов'язково робити, ви завжди знайдете що, особливо якщо це людина, яка виступає проти нас. А ще не забувайте обов'язково підтримувати наш збір, а точніше Збройні Сили України.
Не забувайте задонатити в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Я знаю, всі ми любимо збирати на зброю смерті, яка нищить росіян. Але для того, щоб вбити, треба й самому вижити. Тож зараз ми якраз і пропонуємо допомогти нашим дроноводам отримати обладнання для позицій на Донецькому напрямку, щоб бути захищеними і щоб нищити російську орду. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. А ви не забувайте обов'язково нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!